Всім привіт! Маю такого ось фуговочного ножа. Це від мого фугувально-рейсмусового станочка. Ну і, коротше, в мене виникла задача заточити ножі в домашніх умовах. Не професійно, але так, щоб стругало гарно, щоб робота була як професійна. Так, ну, получається ось тако. Як бачимо, вже трошки зняв. Так, приблизив камеру. Ну, це я вже буду поправляти. Бачимо, ніж торкається. Коротше, камінь не дуже вдалий, ну, але це для чистоти експерименту, чи буде воно нормально. Зараз ще поправлю і думаю, буде все окей. Ну що, поїхали.
Так, ну що, щось та й вийшло. Ось такого плану. Так, бачимо, камера трошки передає. Це у нас завусинки є. Ну, зараз я легесенько поправлю вручну на камені. Ну і подивимося, що з цього всього вийшло. Ну, але таке відчуття, що ще в нас тут не доточено. Зараз я подивлюсь, ну а тоді побачимо, що будемо робити. Ну що, поправив на брусочку. Так, ну камера, бачите, не фокусує так, якби все нормально. Коротше, я ту бумагу ніколи не різав, ну але <laughs> як вона правильно ріжеться, я не знаю. Можливо, когось зацікавить більш детально, <clears throat> як я точу, як виходить, ну, який результат получився. То ви пишіть в коментарях, я детально зніму, розкажу, що і як я робив, і що в мене з цього всього вийшло. Тож, всім пока, миру і добра.